Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і ось вона Wuthering Waves. Так, одразу скажу, що в мене поки не вистачає часу, тому, звісно, мені хотілося б зробити одразу швидке та інформаційне відео, але на таке відео треба більше часу, тому я записую подкаст, щоб розповісти нам принаймні основні моменти, які вам можуть знадобитися на початку гри, та й взагалі, що я думаю про цю гру. ГГшка. Багатьох, я думаю, хвилює, чи варто прокачувати і витрачати ресурси на оцього чудового персонажа, яка дуже чудово виглядає. Так от, так, ГГшка в цій грі дуже сильний і досить універсальний персонаж. Її можна використовувати як main DD, так її можна використовувати як другорядного персонажа, який буде виходити на поле, давати навичку, ульту, там его скіл і все, і йти далі в кишеню. Загалом так нею теж можна грати. Ульта в неї б'є досить сильно, навичка теж, скіл теж, все загалом в персонажа на рівні. Зараз, як бачите, <laughs> я граю саме нею, хоча в мене є Енкор. Ну так от. Добре, йдемо по статах спочатку. В нас є ХП, атака, деф, відновлення, crit rate, crit damage і інші стати. Є окреме збільшення звичайної атаки, посиленої атаки. Liberation – це наша ульта, Resonance Skill – це скіл. От, і бонуси можуть бути на кожен з цих типів демеджу. Також може damage бути на вашу стихію, вона тут Physical Damage, до речі, теж чомусь є, але поки що фіз персонажів у нас немає в грі, не знаю, чому воно взагалі є. От, це в нас Glacio, Fusion, Electro, Aero, Spectro і Havoc тип демеджу. Healing бонус також тут присутній. Відновлення. Чи варто його збирати взагалі? На деяких персонажах це корисний стат, на деяких не дуже. Але якщо це саппорт, тобто це наша Веріна, наприклад, чи Байжі, наразі це два хілери, які в нас є, на них відновлення це супер класний стат, я б сказав, це їхній main стат, який треба зібрати наскільки можливо високо. В мене зараз 158, але я поки що не знаю, яка саме кількість потрібна, тому я так і кажу. Також є, наприклад, Ян-Ян, яка стяжкою ульту, ну, ульту зі стяжкою має, от, тому їй теж відновлення корисний стат. Далі йдемо. Що робити зі зброєю? Є круті четвірки, так, але в нас є і трійки теж, які можна використовувати. Зараз саме їх у вас здебільшого і будуть використовувати персонажі. От, і одна з крутих четвірок – це ось ця на відновлення четвірок, трійок. Це ось ця на відновлення. Вона Відновлює енергію додаткову за використання скіла. От, має cooldown 20 секунд, і в другорядному статі тут є відновлення. Тому ці четвірки, ці трійки не викидайте. Такі ж є і четвірки, наприклад, от, ні, не Венкор, ось. Така ж є і четвірка, ідентична, як бачите, теж використовуючи скіл, вона відновлює енергію, cooldown 20 секунд, але, звісно, це четвірка, тому більше статів. Якщо у вас немає четвірки, берете трійку, так, от, і використовуйте її. Щодо четвірок, тоді тут вже як вам пощастить, що випало, те й добре одягаєте і використовуєте. Ідемо далі. Ехо ми поки пропускаємо, ідемо до скілів. Що в нас тут взагалі є? В нас є звичайна атака, їхні скейли, посилена атака, яка вивільняється зарядженою, ну, затисканням звичайної лівої кнопки миші. Далі в нас є тут такий параметр, як Dodge Counter Damage. Це коли ми виконуємо ідеальний dodge, тобто ми ухилилися від атаки, і там чуєте сигнал такий звуковий, що ви це зробили. Наступна атака після цього буде ось настільки сильною. Тобто доджити та контратакувати — це вигідно і корисно робити. Resonance Skill – це наш скіл, який генерує нам частки, генерує енергію нашу. Resonance Liberation – це ульта, ми використовуємо. Forte Circuit, не знаю, як правильно читається. От, Forte. Це у кожного персонажа є ось ця шкала внизу. От, і Forte — це ось ця шкала і є. Коли вона повністю заповнюється, ви можете використати скіл цього персонажа. В кожного персонажа ця шкала може використовуватися по-різному. Тому в грі зумовлена ось ця тестова на усіх персонажах, які у вас вже є, ви можете зробити тестовий забіг, і там буде один таргет, на ньому вам будуть розказувати, що саме в якій послідовності використовувати. От, і якщо тут побачите, ну, бачите, ну, не хочете тест використовувати, от, то тут можна прочитати, що при використанні звичайної атаки або інтроскіла та резонанс скіла ви отримаєте цей форте. От, а використовуючи Hold Basic атаку, тобто потужну атаку, от, ви входите в цей Forge Gauge State. Він тут може, ну, в кожного персонажа по-своєму називатися. І в цьому стані персонаж починає, ну, змінює свої атаки. Наприклад, цей персонаж змінює свої атаки.
От, і вони змінюються на ось ці. Це ще не все. В персонажа ще є intro skill та outro skill. Що це означає? Якщо ми в бою... Спочатку розкажу, що відображається це ось тут. Наприклад, ось тут зараз мій intro-outro skill заряджений. І якщо я в бою, ну треба бій десь знайти. Давайте на босі буду показувати це, мабуть, простіше буде. О, в нас тут є. Та дайте вас вбити. Так от. <laughs> Ну от, ми йдемо до боса. Давай, нападай на мене. Жух.
One more time.
Треба було ще раз відійти. Оп.
Shadows, follow!
От, зараз я можу перемкнутися. Перемикаюсь, наприклад, на Веріну. Так, оп, оп. Ульта пішла. Назад на ГГшку. Ульта пішла.
One with the sound.
І добиваємо його. Так, я тільки що зрозумів, знаєте що? Що в бою дуже важко щось пояснювати у цій грі. <laughs> Як ви бачили, при перемиканні на іншого персонажа, коли активний оцей intro-outro skill, використовується outro skill персонажа, з якого ви перемикаєтеся, і intro skill того персонажа, на якого ви перемикаєтеся. Таким чином можна спричинити одного персонажа, наприклад, ось цей спричинюється, створюється поле, що дамажить досить багато, тричі, от, протягом 6 секунд. А у Веріни, наприклад, використовується intro skill, який дамажить на 50 та генерує трішки енергії. З іншого боку, у Веріни, наприклад, при використанні outro skill а вона хілить того персонажа, на якого перемикається, та от бафує All Type Damage Deepen. Я не знаю насправді, <laughs> що таке Deepen. Тому якщо ви знаєте, я намагався гуглити, що це означає ось цей параметр. Якщо ви знаєте, скажіть, будь ласка, тому що я не знаю. На іншому персонажі, наприклад, тут використовується intro skill, це просто удар, який генерує нам енергію, ну і б'є. Так, ідемо далі. Ехо. Це наші предмети, які носить наш персонаж та отримує посилення. Вони діляться на три види. Один вид падає з босів, він вартість має 4. Другий – це елітні монстри, він має вартість 3. І звичайні монстри мають вартість 1. Для чого ця вартість? Спочатку у вас, здається, 10 із 10 буде у персонажа, тобто сумарна вартість не може перевищувати 10. А потім на восьмому рівні датабанку, про який далі ми поговоримо, ви отримаєте можливість збирати вже 12. Тобто це буде один великий, два середніх і два маленьких. Є ще варіант, в деяких випадках він може бути корисний, взяти, наприклад, 2 четвертих і 3 одинички. Таким чином, так, це не буде 12, це буде менше, однак ефективність в деяких випадках може вам знадобитися саме такою комбінацією ехо. Також ехо, яке знаходиться в першому слоті, це і є той скіл від ехо, який ви використовуєте у бою. На ПК він знаходиться на Q. Далі, які стати взагалі на них можуть бути? В мейн статі у чотирьох, давайте будемо називати її у четвірки. От, в мейнстатах четвірки може бути crit rate, crit damage, сила хіла, ХП, деф та атака. ХП, деф та атака може бути на усіх, тому я це не повторюватиму. У трійці може бути відновлення та усі типи шкоди. Тобто, наприклад, тут Havoc Damage, це, ну, для мого мейн персонажа. Ну і так далі. Сет, який ви збираєте, теж є під персонажа, і моя порада: спочатку збирайте сет. Так, це досить дивно, але зараз, ну, на початку гри, коли у вас сині, зелені ехо, вигідніше не одягати якісь мейнстати корисні, а одягнути full set, бо він працюватиме, ну, і на непрокачаних ехо, і це дасть вам найбільше демеджу. На саппорта хілера одягайте хілерський сет, тому що він дає нам 15 атаки, коли ви хілите когось, ну, в загоні. І на другорядного персонажа можна одягнути ось цей сет. Він при використанні аутро скіла цього персонажа, ну, носія сету, якщо ви перемикаєтеся з нього на main DD, то ви бафнете йому атаку на 22%, що теж досить приємно. От, тому на main DD обирайте ваш сет, там, не знаю, на Fusion Damage, там на Aero Damage, ну ви зрозуміли мене. От, і так і формуйте свого персонажа на початку гри. Прокачувати не бійтеся. Сині, фіолетові ехо можете прокачувати. Як бачите, в мене у персонажів є навіть прокачані сині ехо. Не бійтеся, прокачуйте, бо у вас все одно є ось ці предмети які використовуються для відкриття ось цих підстатів. І, як бачите, підстати навіть на синіх ехо теж досить високі. От я, наприклад, це ехо буде досить, досить важко замінити, враховуючи те, що воно взагалі-то синє, але підстати вже прокнули класні, тому і воно і висить тут в мене, бо, скоріш за все, в мене вже є і золоте, яке я можу сюди поставити, але мені поки що ліньки це перекрафчувати і перевдягати цього персонажа. О, до речі, як ви бачите, в мене тут збірка якраз 4 плюс 4 плюс 3 одинички, тому що це, ну, в мене так просто вийшло, що це найкращий варіант для цього персонажа. В мене тут crit rate, crit rate, от, і 4, ой, 3 на деф, здається. Усі 3 на деф, так. Така от збірочка у персонажа вийшла. Поки що на ньому електросет, я не знаю, що для нього потрібно. Поки що так в мене зібрано, далі будемо дивитися, що буде по персонажах. Це тут я поки не можу вам розповісти про персонажів, <laughs> тому що нам ще кілька місяців прокачувати свій аккаунт до того, щоб дійти персонажам до якогось більш-менш адекватного рівня. Ну от поки що розвиток аккаунту тут досить повільний в цій грі, що мені не дуже подобається. Далі, датабанк. Йдемо в датабанк. По мірі того, як ви збираєте ваших ехо у світі, ну чи не у світі, взагалі отримуєте ехо у будь-який спосіб, ви отримуватимете досвід цього датабанку. З досвідом датабанку ви прокачуватиметеся, ну, звісно, отримуватимете якісь корисні штуки. З 9-го, от я помилився, з 9-го рівня датабанку ви отримаєте 12, ну, збільшуєте свій ліміт до 12 сумарної вартості ваших ехо. От. Зараз ми заблоковані на 18-му, тому що для того, щоб відкрити 19 та 20, нам потрібно ще одне підвищення рівня світу, а це на 40-му рівні. Зараз 40-й рівень не взятий, тому в мене, от бачите, я заблокований. Також є функція, ось ця, перекрафту <clears throat> реліквій. Сюди ви закидаєте реліквії, натискаєте Merge і отримаєте випадкову реліквію. Наприклад, ось це електро з ереосету. Ну, воно марна штука, ну, рандом, як ви розумієте, завжди рандом. Так, ми оп, і знову щось тут, heal, до речі, ну, таке мені теж не потрібно вже. О, атака з Molten Set, оце може бути корисне.
Ну і отак це і буде працювати. Коли у вас відкривається перекрафт ехо в інші ехо, ви поки ним не користуєтеся, поки не візьмете 15 рівень датабанку. Навіщо це потрібно? Тому що з 15 рівня у вас з'являється можливість отримувати п'ятизіркові ехо. Бо до цього у вас тут не буде п'ятизіркових ехо. Для чого це потрібно? Коли ви отримаєте 15 рівень, ви йдете сюди і перекрафчуєте усі зелені, сині. Ну, я перекрафтив вже і фіолетові, але вони вам ще можуть на 15 рівні бути потрібні, тому дивіться, що ви зливаєте. От, але усі зелені та сині можете зливати, і отримуючи тут ехо, ви також будете прокачувати датабанк. Тому що ви отримали це ехо, не обов'язково ці ехо отримувати у світі. Ви можете їх отримати і ось тут. Далі, у світі, звісно, є місця з фармом ехо. І тут вони падатимуть вам лише тих сетів, які тут написані. І так ми і збиратимемо персонажа. Я б до 30 рівня не радив би туди ходити, деякі кажуть, що до 40-го, але я коли усіх своїх персонажів вже прокачаю, от наразі в мене вже є ГГшка, є ось цей Юан-У, от Веріна, Енкор прокачана, і далі ще двох хочу я прокачати, скоріш за все це буде Ян-Ян і Мортефі, можливо, ну чи можливо Байжі, не знаю. Мені здається, що на деяких файтах хілер не потрібен, і можна обійтися без нього. Тому, скоріш за все, от Ян-Ян та Мортефі буде. В якусь пашку просто замість хілера я візьму Янву, і він мені буде в якості щита, ну там, захищати певним чином буде. От, і, скоріш за все, так. Це все буде зроблено, подивимося. Там вже я буду комбінувати персонажів в ендгеймі якось інакше. Буду дивитися вже по ситуації. Тому, коли ви вже прокачаєте усі скіли ваших персонажів, тоді підете фармити ехо, бо вам просто не буде куди далі зливати смолу, от, і будете далі фармити ехо. До того краще бігайте світом і збирайте ехо у світі. Моя вам порада ось така. Далі, з корисного. В місті. Що в нас є корисного в місті? Де наше місто? Де наше місто? Отже, є ось цей NPC, там можна здавати гідрокули наші, які в нас є в Геншині, от тут вони теж є. Касети, здається, вони називаються, ну такі жовті, які ви збираєте по світом, от їх сюди здавати, ви щось отримуватимете за це. До речі, мені треба ще зібрати 4, і я отримаю наступне посилення ГГшки, от у цій формі. Далі тут є ось це місце, тут ми можемо здати, досліджуючи світ, ну от ви отримаєте якийсь прогрес, розкриття карти, от, і сюди можна прийти І отримати за це відкриття карти певні посилення. Зараз я не знаю. Ось ми... Ось тут, ось тут, ось тут. Я... Тихо, тихо, тихо. От, щось я відкрив і можу забрати... Ні, поки що нічого не можу забрати. Що нам дає цей прогрес? Відкривши першого рівня, ви якнайшвидше сюди йдіть, і відкривши першого рівня, ви отримаєте ось цей квадрокоптер. Зараз я покажу, що він взагалі робить. Далі на другому рівні ми відкриваємо телепорти, які ви зможете поставити і використовувати, ну ви зрозуміли мене. На третьому рівні ви отримаєте ось цей сонар, який використовується для пошуку цих каскетів, ну цих кубів, ви мене зрозуміли, які здаються, ну як складно, коли дві гри в тебе в голові, що це гідрокули, там якісь дендрокули і так далі. От, коли паралелі ці з Геншином постійні. Далі, наступне, що в нас є, це ось це місце, позначене таким от подаруночком. Зараз перейду до нього. От, відкриваючи скрині у світі, ви зможете тут обміняти це на різні штучки. Наприклад, тут є, здається, 5 круточок тут було. От, ще мені, наприклад, зараз знадобиться, мабуть, це Weapon Expa. Ось це мені знадобиться, можна купити. Це досвід для прокачки наших ехо. Далі в нас є тут синтезис. Я, звісно, вам це все розповідаю, але ви, якщо виконуватимете квестові туторіали, які є в грі, вам про це все розкажуть. Просто якщо у вас погано з англійською, то я вам розповідаю, <laughs> що це взагалі працює і як. Синтезування — це перекрафт тут різний, тут крафт, тут теж різних штук. Далі в нас алхімія, тут теж щось є, якісь штуки. Я поки не розбирався, що саме ми можемо отримати цими крафтами. От, про це, можливо, потім я подивлюся. Далі в нас є тут щось, тут щось, ну це вже <clears throat> не таке важливе. От, а це в нас крафти. Ну, поки що ми нічого не можемо адекватно скрафтити, тому що для того, щоб зробити якусь зброю, нам потрібні айтеми з босів. От, тижневих. Я їх вже вбив, і мені впав ось ця штучка лише в одному екземплярі. Тому поки що, на жаль, на жаль. Далі, є ось така штука, використовуючи таб, у вас є різні можливості використання назначеної кнопочки. От, перша – це крюк, вас усьому будуть вчити. Далі є сенсор, він показує скриті якісь, на пазлах його можна використати. От, щось знайти, вам це теж будуть навчати, як використовувати. Ця штука використовується для того, щоб підняти щось і перенести, вам теж це будуть показувати. Далі, ось це наш квадрокоптер, який ми встановлюємо у певній зоні, і воно показує усі скрині, якщо вони тут є, які є в цій зоні. Наприклад, де я до цього дивився, ось тут дивився, тут я все вже зібрав. Це круто, тому що якщо ви подивилися в якусь зону, потім вийшли з гри, прийшли сюди на наступний день чи через кілька днів, то ви точно будете знати, де саме ви минулого разу збирали скрині. І для дослідження світу, як на мене, це досить крута штука і корисна. Що ж, от ми граємо, граємо, чим взагалі займатися в цій грі далі? В нас є Endgame. Це аналог безодні в Геншині. Вона оновлюється кожні, я так розумію, чи 3 тижні. Не зовсім зрозуміло. Зараз тут 14 днів, а гра стартонула 18, кожні 18 днів виходить. Поки що не зрозуміло. А на банері 14 днів в нас тут, а на банері скільки днів? 17 днів. Ну тоді не зовсім зрозуміло, як часто вона буде оновлюватися. Подивимося вже потім. От, в нас є звичайна безодня, тут нам потрібен один загін. Далі в нас є посилена версія, я її поки що не пройшов. Тут нам потрібно два загони, вже в одну сторону йде один загін, в іншу йде інший загін, але, як бачите, в мене один загін, тому я трішки обмежений. І чому саме я обмежений? Тому що персонажі, як бачите, вони мають енергію, і вона витрачається по мірі проходження з кожним поверхом. І от ця команда, яку я закривав минулого разу, вона вже витратила свою енергію, це була Енкор, Янву і Байжі. От оцією командою я проходив, і загалом, якщо я прокачаю ще персонажів, ну, скоріш за все, я можу пройти решту ГГшкою разом з Веріною. Не впевнений, але можна спробувати. Візьмемо ГГшку, Веріну, ну я не знаю, чи потрібен мені там Мортефі, ну нехай буде. Він просто не прокачаний, не одягнутий. Тому я не знаю, що він там зможе зробити.
Nowhere to hide.
Lotus of life is in everything.
One with the sound.
Grow for me.
One with the sound. Shadow descends.
Bloom. Luminous energy. Listen up.
Так, окей, це було супер easy. <laughs>
One with the sound. Endure and defy.
Bask in the sunlight. Photosynthesis.
One with the sound. No hesitation.
Leave it to me. Listen up.
Shadow descends.
Ого! А оце неочікувано.
One with the sound.
Luminous energy.
One with the sound.
Bloom.
Nowhere to hide. One with the sound. The show begins.
Leave it to me. Huh. Growth, life is in everything.
One with the sound. One more time. Endure and defy.
Oh. Listen up.
One with the sound. Bad timing. You will obey.
Bloom.
One with the sound. Nowhere to hide.
Так, ну тут я на дві зірки закрив. Мені часу не вистачило. Я думаю, що якщо правильно зібрати команди, то так, я цілком можу закрити зараз. Так, тепер що я взагалі думаю про цю гру? Ну що, якщо вони виправлять усі баги, які зараз є в грі, то загалом вона багатообіцяюча. Це зовсім не Tower of Fantasy, це досить класна гра. І я сподіваюся, що в майбутньому, звісно, зараз її порівнювати напряму з Геншином складно, тому що, ну, її потрібно порівнювати з Геншином, який він був 3 роки тому, тобто на початку гри. І ця гра може цілком вірогідно врахувати усі помилки, які зараз вони зробили, і пофіксити все, щось виправити, щось додати, щось змінити, і, зрештою, вийде в нас дуже класна гра. Мені дуже-дуже подобається і те, як виглядає ГГшка, і те, які в неї анімації, і те, що вона не марний персонаж. Зараз вона, як ви бачили, дуже легко проходить наявний складний контент. А зараз вам покажу, вона в мене з синьою зброєю. Тобто, якби в неї зараз була якась, не знаю там, ну хоча б фіолетова зброя, то вже було б значно краще. Ну, так от. Далі в мене в планах, звісно, розповісти вам більш конкретно про складні моменти гри, але я розумію, що, по-перше, ця інформація зараз мало кому може бути корисна, а іншим отримайте задоволення від гри, не поспішайте, і буде вам щастя. Прокачуйте персонажів, починаючи з рівня персонажа, потім рівень зброї, далі навички, а вже потім займайтеся ехо, як завжди. Дякую вам усім за підтримку та перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, таке інше. Дякую вам за увагу. У мене на сьогодні все. З вами був Крупт, та до нових зустрічей!